Парад вишиванок, народні ігри, грандіозний концерт. Так відзначили у Хмельницькому 22-гу річницю відновлення української держави. "Свобода" подбала, аби в обласному центрі панував дух українства, гордості за свою країну.
Вишиванка – це наш стан душі, української, такої надзвичайної, теплої, мужньої і взагалі сильної.
На кілька кварталів розтягнулася хода хмельничан у національних строях. Вишиванка для присутніх не просто елемент одягу.
Для мене це свято особливе, бо я, напевно, в вишиванці народилась і взагалі українкою я народилась. Для мене це дуже велике свято.
Організатори свідчать, парад один з найчисельніших за часи незалежності. Цілими родинами від наймолодших до найстарших хмельничани долучаються до свободівців.
Націю треба не загублювати, пам'ятати і бути справедливим українцем. Наші діти тут багато є і будуть з кожним роком більше. Люди зрозуміли, що нація є нація, і треба поважати рідну мову, любити свою країну, і буде все добре.
Все більше молоді, її вчать шанувати українські традиції. Вишиванка – це здоров'я, сила, своя влада у власному домі.
Люди спеціально готуються до цього дня, вишивають вишиванки, замовляють в бабусь, народних умільців, купують спеціально для цього свята вишиванки і, скажімо, розмаїття кольорів, розмаїття узорів, розмаїття прикрас щороку все краще і краще. Ну і щороку, що дуже приємно, збільшується кількість молоді, яка бере участь в параді вишиванок, і кількість маленьких діток.
Продовжилися урочистості на одній з центральних площ Хмельницька. Тут українців зі святом вітали народні депутати-свободівці.
Побажати щастя, Божої благодаті, віри в Бога, віри в себе, віри в те, що ми зробимо те, що нам заповідали наші предки, і зробимо те, чим будуть пишатися наші нащадки.
Завершив святковий день концерт народних майстрів. Хмельничани із артистами до ночі співали українські пісні.